Доброго дня, денний центр соціально-психологічної допомоги. Фахівець Наталія, чим я можу вам допомогти?
Дзвінки з повідомленнями про домашнє насильство у Вінницькому денному центрі соціально-психологічної допомоги отримують ледь не щодня. Булінг в родині не має ані вікового, ані соціального статусу. Нерідко за допомогою звертаються постраждалі з забезпечених та, на перший погляд, щасливих сімей.
Це може бути і тридцять років, і сорок років, і п'ятдесят років, і люди з вищими освітами, люди з високими посадами, люди з, з заможніми, скажімо так, достатками. Різна категорія. В нас, ну, от на сьогодні ми бачимо, що насилля здійснюється в переважній більшості не там, де складні життєві обставини, де зловживають алкоголем, наркотиками. Ні. На жаль, ми зараз бачимо трошки іншу статистику.
Про випадки насильства в сім'ї фахівці центру дізнаються не лише з особистих дзвінків жертв. Інформують про психологічний або ж фізичний тиск поліцейські, працівники служби у справах дітей та закладів освіти. На випадки насилля по відношенню до дитини фахівці реагують впродовж двадцяти чотирьох годин.
Вони виїжджають до постраждалих, зв'язуються з постраждалими з метою надання їм необхідних послуг для мінімізації і, в першу чергу, психологічної допомоги, оскільки стресові стани безслідно не, не проходять.
За допомогою звертаються не лише жінки. Близько десяти відсотків звернень надходять від чоловіків. За словами фахівців центру, за останні роки кількість випадків домашнього насильства суттєво зросла.
Домашнє насильство, воно трохи інше, чим це було п'ять років тому, тому що, ну, всі ми знаємо, да, ми пережили ковід, зараз є навантаження те, що і наші хлопці зараз знаходяться, да, воюють і приходять, і різні психологічні стани.
У разі необхідності в центрі готові прихистити постраждалих в кризових кімнатах. Раніше у них можна було проживати до двадцяти діб. Але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну термін перебування не обмежений.
За півроку кризові кімнати прийняли тридцять сім чоловік, це двадцять діт-, це сімнадцять жінок і двадцять дітей. Жінки, які потерпіли від домашнього насилля, вони потребують такого екстреного, кризової допомоги. А саме головне, вони потребують безпечного місця перебування.
З початку року Вінницький міський центр соціально-психологічної допомоги надав шістсот п'ятдесят дев'ять послуг. Постраждалим в закладі безкоштовно допомагають вирішити соціальні, психологічні та юридичні питання. А кожна історія обов'язково залишається конфіденційною. Звернутися за допомогою можна за адресою проспект Космонавтів, тридцять, або ж зателефонувати в поліцію чи за номерами, які ви бачите на екрані. Більше контактів для допомоги ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.